Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі Vladik Lind. І так, друзі, збір відкрито. Ось тут зараз на екрані у вас появиться номер картки. Запам'ятовуйте. Ось картка. Запам'ятали все. Так. Тепер ми скидуєте сюди гроші, хто хоче. Я ж повторюю, хто хоче. Ось багато там, наприклад, цікавих розіграшів, конкурсів. У нас відкритий цей збір на бізнес, а саме на рибальське угіддя або на мисливське. Тому що, повторюю, 50% прибилі буде йти для розвитку вашого каналу. Ми будемо робити там всякі цікаві розіграші, конкурси, аукціони. Нам потрібно добити 1000, друзі, підписників. 1000. Осталось 499 підписників, щоб вести стріми. Ось так, друзі. Ну, я хочу вже з вами якісь конкурси цікаві робити. Зрозуміло? Так що ставте вподобайки, скидуйте гроші на карточку. Ось. Пишіть вподобайки, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Що? І нажимайте на колокольчик та підписуйтесь на канал. Всім, друзі, пока-пока!